Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України. Якщо я встигну, то сьогодні ще вийде цей розклад. Ви вже впізнаєте, що це у нас рубрика «Рукозвичка» або «Що робиться на Банковій». І в мене такий розклад зараз. До речі, у п'ятницю буде сімейка знову. Сімейка Адамсів. Тому, якщо ви дивитесь цю рубрику, заскучили за нею, вона буде. Дуже цікаве відео вийшло про, і про закінчення війни, і що це, цьому допоможе, і про світовий порядок. Тому дивіться, і про Залужного там буде. Ось якось так. Це я рекламку зробила для відео, яке вийде в п'ятницю ввечері, як колись. І дивимося зараз сьогодні, що готує нам влада. Тому що Притула, хто бачив, я в себе в цьому, в, як воно називається, в Фейсбуці перепостила від цього Сергія Притули таку річ. Ми громадяни України, ми живемо в Україні, яка воює, і в нашому суспільстві водночасно є дві протилежності. Хто зробив ці дві протилежності, не будемо про це говорити. Але дивіться, що він пише. Громадянство – це відповідальність, яка йде поруч з правами. Скажіть мені, будь ласка, хто відповідає за права, хто, хто взагалі притримується Конституції на верхах? Ніхто, правда? Так, я вважаю, що нам вже давно треба почати широку публічну дискусію про інститут негромадянина, тобто статус, за якого людина живе в країні, користується базовими правами, але не має політичного впливу, не голосує і не обирається. Ні на рівні центральної влади, ні на рівні територіальної громади. Ви пам'ятаєте, я вам казала, що все, що відбувається, що робиться Зеленський, це все ще квіточки. Почекайте, ще будуть е, ягодки. Оце вже йде до того, до тих ягодок. Тобто, е, ми всі знаємо, хто такий Притула. Зараз я собі скопіювала таку річ. Ось я її вам, я її сьогодні, до речі, ось сьогодні скопіювала. І ось дивимося. Це було другого листопада двадцятого року. Тобто вже п'ять років, ну, чотири з половиною. Єрмак зроби, робив цікаві пропозиції, які би могли поєднати мене із командою Притула. Єрмак робив. Якщо Єрмак робить пропозиції, як ви вважаєте, невже він відступить? Тому докази є, що Притула у Зе-команді. Про що тут говорити? Він Зе-людина.
Земакаки. Зермакаки. Зеєрмакаки. О. І вожді, вожді народу. Ну що ж, давайте дивимося. Я вже теж заскучила за цією рубрикою, тому дивимося. Є, ось те, що статус негромадянина. Як, от напишіть, будь ласка, мої дорогенькі, вашу думку. Як ви вважаєте, ви хочете жити в країні, де ви не безстатусні? Ну, так можна жити за кордоном. От я живу за кордоном і, в принципі, і нормально, правда? Ось. А чи хочете ви так жити в своїй країні? Без громадянства? Безстатусна людина. Ну, як овощ. Ну, це, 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 да, фруктик. Хтось буде фруктиком, хтось буде овощем. Хочете бути? От напишіть. І в нас збір. <clears throat> У нас збір, двадцять восьма бригада. Під цим відео буде закріплений коментар. І донатимо на З С У, щоб цього не сталося. Ну що ж, дивимося, що задумала влада. Як вони до цього дійшли? А я зараз запитаю в карт Таро. Оце, що Притула вчора, здається, було це, це в Фейсбуці. На якому серйозі планує влада це зробити? Статус негромадянина. А вони це в вузькому кругу придумали. Щоб їм не... Ви знаєте, це для того, щоб їм, ну як сказати, легше було житися, бо їм зараз приходиться відбиватися від людей, ті, які мають права і обов'язки. Це щоб люди, знаєте, не прокинулись і не почали проти них щось витворяти. До речі, дивилася відео, відео три тижні тому було від чоловік з Дніпра. Ось, як кошмарять там, що витворяють в Дніпрі. Ну, кругом так. Дивіться, карта смерті. Тобто, вони себе хочуть захистити. Влада хоче захистити. Вона боїться народ як смерті. Ось тому вони це і роблять. Тобто, отут вийшов імператор. В Україні немає імператора. Ось, дехто називає, каже, ой, Зеленський імператор. Ну, не смішіть мої капці. Який Зеленський імператор? Клоун народа. Як я сказала, зермакаки і, і, і вождь народа. М-да. Ви знаєте, мені страшно стає. Давайте так, туди запитуємо.
Яка вірогідність? Тут уже якийсь скандал назріває. Яка вірогідність, що е, за Єрмакаки нам е, зроблять ось, е, позбав, ну, будуть е, статус негромадянина. На якому етапі, давайте подивимося це. Ну, вони вже, бачите, запустили. Вже запустили в маси це. Це вже запускається. Ось, а, публічні люди про це вже говорять. Тобто це вже, цей вже стат, ну, розробка цього вже запустилась. Колісниця про це говорить, колісничий. Вісімка жезлів. Це все вже пішло. Бачите, бльохери, бляхери, як їх ще називають, оті, що під владою, всі вони отакі притули, які працюють на владу, Стерненки, Лачини, хто ще. От вони всі зараз про це будуть говорити, що це супер класна ідея. Це вже пішло, мої дорогенькі, це вже запустили цей маховичок. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Коли на, на, дійсно піде це в оборот. Як зашвидко це піде зараз? Цього року, наступний рік. А от дуже швидко, дивіться. Дуже швидко це піде. Тут ще залежить, дивіться, Україна, бачите, це програш у війні, це програш у війні і безвихідь. Тобто у вас не буде іншого виходу. Це замовчується, звичайно. Україна йде до капітуляції. От що карти нам показали. Україна йде до капітуляції. Це, не, це мені не подобається. Вони, вони легко приймуть ці закони. Виглядає так, вони ведуть все до того, що у вас просто не буде виходу, ви приймете все, абсолютно все, що вам дадуть. Жерете все і будете ще дякувати. От якось так я це бачу. Який жах. Я навіть не хочу далі робити розклад, бо мені аж нудно. Нудить мене. Не нудно, а нудить мене. Люди добрі, що ви зробили? Які були люди недалекоглядні в дев'ятнадцятому році? А які недалекоглядні? Ті, що мовчать. Не мовчіть. Не мовчіть. Як той чоловік з Дніпра каже, я не буду мовчати. Вони всім затикають руки, рота.
Все, я не маю що робити. Давайте тоді так. Чи є вихід з цієї ситуації? Бо тут страшні речі. Ну, Україна вже все. Вежа і блокада. Чи є вихід з цієї ситуації? Давайте хоч це подивимося. Чи може Україна оминути цю страшну е, участь? Хе. Мої дорогенькі, звичайно, що є. Вихід завжди є. Ось ця карта нам говорить. Зніміть вже рожеві окуляри. З- зніміть рожеві окуляри. От і все. Бо буде пізно. Бо буде пізно. Вийдіть з цієї карти, з свого комфортної зони. Ось якось так. Вихід тільки один – зняти рожеві окуляри. А вихід, ви самі знайдете вихід, повірте мені. Коли людина в рожевих окулярах, вона не знає, що робити. Тільки коли вона їх знімає, тоді людина, яка виходить з ілюзій, вона або починає шукати свого щастя, тобто починає боротися, починає шляхи шукати, або сідає під дерево і плаче. Всі виноваты вокруг, тільки я така золота, красивая, а моя обаятельна і привлекательна. От якось так. Є два виходи. Тобто є вихід, ще вихід є, зняти рожеві окуляри, а там вам ваше підсвідоме, ваша душа підкаже, що робити. Повірте мені. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!